Розпочинаю сезон електросамокатів. Хопа! Дивіться, який красунчик. Сьогодні ми його затестимо, подивимося, на що він здатний, скільки він їде, як він тягне під горба, як він буде тягнути мою вагу. Це все, друзі, я вам сьогодні розкажу, покажу, так що не перемикайтесь. Комплектація до самоката мене одразу розчарувала. Продавець, знаючи, що він продається на українському ринку, не передбачив, щоб роз'єм був, наприклад, ось такий, або хоча б перехідник. Тому перехідничок я вже купив. Що в нас тут є? Ось цей кабель. Ось такий блочок. Блочок, зараз ми глянемо, що в нас там. 2 ампера 42 вольта. Максимум 2,5 ампера. Ось такий блочок, шестигранник, інструкція і дві ручки йдуть в комплекті. Тільки, друзі, не переплутайте, тому що ручки мають ліву, праву, в них різна різьба. Найпростіша зборка самоката. Вставляєте ручку гальма, закручуєте ось цю ручку, далі берете ось цей шестигранник і ось тут є гвинтик. Затискаєте його в такому положенні, в якому вам зручно, і все, і він вже готовий до роботи. Акумулятор зйомний є, дзвіночок є. Вмикаємо самокат. Кольоровий дисплей є. Натискаємо двічі. Фара в нас є. Задній габарит є. Гальма задні дискові є з показчиком стоп-сигналу. Шини пневматичні 10 розміру, камерні. Гальма звичайні, не гідравлічні. Хоча за таку ціну вони і не можуть бути гідравлічні. Мене ще цікавить, що ось це таке. Я так розумію, що коли ці гальма не справляються, то можна ще ногою сюди натиснути і пригальмувати швидше. Як працює підвіска? А ніяк, тому що її тут немає. Жодних амортизаторів в цьому самокаті немає. Я вже знайшов, друзі, в ньому суттєвий мінус цього акумулятора. Відтискаєте ось цю штучку і тоді знімаєте ось цей акумулятор. Я так скажу, якщо ви десь його залишите, то прийдете, самокат буде прив'язаний, а акумулятора у вас вже не буде. Ось можете звернути на характеристики: 10 ампер, 360 Вт, 42 вольта. Ну такий важкенький. І вставляється він також, друзі, досить легко і просто. Тобто навіть дитина, якщо ви купуєте для дитини, буде справлятися досить легко і просто. Раз, вставили і все, і поїхали. Двигун потужністю 350 Вт, вага 18 кг, запас ходу до 45 км, максимальна швидкість до 20 км. Але її, друзі, можна змінити. Дивіться як. Затискаєте ось ці дві кнопочки. Переходимо в програмне меню. P0 – це у нас милі або кілометри. Тобто можна поставити милі або кілометри. У нас кілометри, ставимо кілометри так, як було. Далі P1 круїз-контроль. Може бути включений, може бути виключений. Або навпаки, точно не пам'ятаю. Далі P2. P2 Це у нас рушає з місця сам, або треба його штовхати ногою. Давайте ставимо так, щоб ми його ногою не штовхали, щоб він рушав. Так, P3 – це розмір куліс. У нас стоїть 10 розмір куліс, хай воно так і буде і 10. P4 – це я вам казав, як змінити швидкість. Бачите, в нас 20 км. Можна поставити, що буде 25, а можна зробити так, що поїде стільки, скільки зможе. Ставимо максимальну швидкість і виходимо з цього меню, натискаючи цих дві кнопочки. Ну і все, друзі. Тепер зараз сідаємо на нього і погнали. Заміряємо спочатку максималочку, ставимо третю передачу. Тут їх у нас три. І давайте, погнали. Навіть з буксами 12. Буду казати, яка швидкість, тому що, можливо, її і не буде видно. 20 кілометрів, 22, 23, 25, 26, 28, 29, 30, 31, 32. Дивіться, як валимо. Ху-ху, друзі, як валимо. 32 кілометра. 30 кілометрів, друзі. Легко, по рівній дорозі 32. Місцями навіть 33. 35. Охренеть, 30, ну тут невеличкий якби такий нахил, 35. 35 кілометрів, я просто в шоці. Ні, тут дійсно рівна дорога і так і йде 34 кілометра. Дивіться. Можливо, просто вітер в іншу сторону, того й він їде краще. Так, невеличкий такий горбочок. Давайте, погнали. Подивимося, як він виїде під цього горбочка. Надіюся, що всім видно швидкість. 17, 18, 19. Ну, бляха. Моя вага 78 кілограм. 13, 12. Тягни. 10. 10, 7, 8, їдь. Їдь, я тебе прошу, бо ж мені соромно буде перед людьми. <laughs> 3 кілометри. Все. Не їде, не їде, реально не їде. Ну, давай. Коротше, це ж самокат, треба брати ногою, відштовхуватись і їхати. Да, друзі. Мені особисто було би такому здоровому дядькові соромно їхати під горба і ще відштовхуватися ногою. Для діток, я думаю, ідеальний варіант. Для мене ні. Для мене занадто слабкий. Ну, дивіться, невеличкий нахил, 12 кілометрів їдемо. Ну, хіба це швидкість? Так, зараз, друзі, ми розженемо його по максимуму. З цього ж самого горба. Погнали. 23. 32, 33. Охренеть. 35. Цікаво, яка максималка з горба буде? 36. 36 і все. 36. А, зараз 38. 38 <laughs> кілометрів на табуретці. Куда, куда, ёб твою мать, бля? Ви бачили, друзі? Ху-ху, 38 кілометрів, накатом йду. 42, 44, 45. Бляха. Друзі, мені щойно кіт перебіг. Чорний кіт перебіг мені дорогу. Все, далі можна вже тест не проводити. Так, цими тестами висадили тільки одне ділення акумулятора. Їдемо постійно на третій швидкості. Ось перша, друга і третя. Друзі, я виїхав за межі міста. Дивіться, яка краса. Що у нас по батареї? По батареї у нас залишилося два ділення. Тут в основному йшли тільки підйоми. Так, двигун. Ну, двигун я б не сказав, що він гарячий. Такий собі просто градусів може 30 десь. Не сильно гарячий. І що хочу зробити? Хочу ще проїхати по бездоріжжю. Подивитися, як він поїде. Тому що, незважаючи на те, що підвіски в нього немає, ніяких амортизаторів, але він дуже м'який. Я не знаю, чому так. Так що, якщо розглядаєте навіть для якогось села, де немає доріг, то самокат класний. Ось дивіться, їде по цьому, по бездоріжжю. Ну, прикольно. Їде, чудово їде навіть. Не знаю, чи відпрацьовує стабілізація на камері.
Ну навіть по полю валить, друзі, як має бути. Кайф! Це просто кайф. Дійсно кайф. Ху-ху! Прикольно. Прикольно, друзі. Ху-ху! <laughs> Як мала дитина, чесне слово. Прикольно, дивіться. Яка панорама, офігеть. Да? І це все, друзі, на самокаті. Якби не самокат, то я би, напевно, сюди би і не поїхав. А так ж, енергія в нас халявна. Я так думаю, що тут десь буде гривня, може 2 гривні на 100 кілометрів. Тому що мій потужний самокат 3,2 кВт бере 10 гривень на 100 кілометрів, то я так думаю, що цей буде брати десь гривню. Халява. Катайся скільки хочеш. І навіть незважаючи то, що в нас два ділення, він стартує з місця з буксами. Бачите, і пішов. І пішов. Ху-ху. Ну, прикольно, прикольно. Реально прикольно. Для діток це просто кайф. Тим паче, дивіться, в полі 24 кілометри легко, бляха. Тим паче, що тут підйом 25 кілометрів. І він все ж таки <laughs> набирає швидкість. І я б не сказав, що він дуже жорсткий, хоча мною трусить. Гарантія на самокат є. Сервісні центри є, друзі, в кожному місці. Тобто навіть в місті Хмельницькому є сервісний центр до цього самоката, щоб ви там не хвилювалися, але гарантія розповсюджується тільки на двигун і на всю електроніку і акумулятор. Тобто, якщо ви десь його кинете, чи втопите, чи що там зробите, то на це гарантія не розповсюджується. На ньому дуже комфортно їхати, коли дорога просто ідеальна. Так, мужчина, обережно, я тут. Ху-ху! <laughs> Ну, прикольно, я не знаю, мені подобається. Такий собі невеличкий, компактний. Тільки якби оці рагулі не ставали там, де я маю їхати, то все було би чудово. Отже, друзі, маршрут був Книжківці, Раково, обласна лікарня, Заготзерно і Дубово. І аж у Дубово акумулятор у нас підсів. Але прикольно. Він ще навіть їде. Правда, слабенько там. 12-15 кілометрів, але він їде.
Щоб вам було видно, бачите, одне ділення, воно вже мигає. Коротше, друзі, самокат вимкнувся. Не знаю, скільки я проїхав, але ось дивіться, я тисну, а він не вмикається. Все. <laughs> Я виїхав весь ресурс. Тобто після того, як акумулятор почав вже показувати, що він розряджений, я проїхав буквально ще, ну, кілометра 3. І все. І він вже потух. Як світить фара на темному тротуарі. Ну, я вам скажу, непогано. Непогано, все чудово видно. Не дуже багато світла, але, в принципі, піде. Покатався я на ньому 3 дні, і я його полюбив. І навіть би купив його для себе, але в мене вже є самокат. Мені що в ньому подобається, то що він компактний, що він невеличкий, що ви його взяли тако, поставили собі в багажник і все. Десь з багажника вийняли, сіли і поїхали. Раз, два, швидко запускається все. Дуже м'який. Незважаючи на те, що підвіски немає, я наголошую ще раз, він реально дуже м'який. Ви знаєте, як то кажуть, Петрович вам фігні не порекомендує. Цей самокат коштує в рази дешевше через те, що правильно, тому що тут немає логотипу. Бачили? На ньому абсолютно ніде немає назви, і за назву ви не будете переплачувати зайві кошти. Тому де на інших сайтах пише, як його звати, ви завжди платите за назву, за бренд і так далі. Тому, друзі, все ідентичне. І колеса, і двигун, і рама, і шасі, все ідентичне, просто немає назви. І ще, якщо ви будете купувати на ось цьому сайті, переходячи за посиланням і казати, що ви від Петровича, то ви економите ще 1000 гривень. Уявляєте? 1000 гривень. І якщо він вам сподобався, і ви його вже хочете, і у вас немає на нього повної суми, то на цьому сайті ви можете його придбати оплатою частинами. І щоб ви знали, на всі самокати і на всю продукцію доставочка абсолютно безкоштовна, що зекономить вам зайвих 600 гривень. Я вам показав абсолютно все, а далі ви собі вирішуйте, брати вам його чи не брати. Моя особиста думка, що затестивши ще ось такого самоката від іншого бренду, що цей і дешевше коштує, і він мені подобається набагато більше, тому що навіть дивіться, ось тут ручку її не прокрутиш. А якщо взяти ось цього самоката, то вона вільно, легко прокручується. Тому, друзі, вибір за вами. Цей більш функціональніший, но дорожче коштує, но він настільки жорсткий, що я не знаю. Цей м'який, менш функціональніший, менше ламається, батарея зйомна. Ну, бляха, ну класний варіант і легенький. Як завжди, читаю ваші коментарі, пишіть мені, ставите ось такі великі вподобайочки і чекайте наступних тестів самокатів.